Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про притчу про сіяча. Це одна з найбільш яскравих і надихаючих історій, які розповів Ісус. Вона про нас із вами, про наші серця, про те, як Боже Слово може змінити наше життя, якщо ми дозволимо йому діяти. Уявіть собі, сіяч виходить на поле, починає сіяти. Сонце яскраво світить, вітер розносить зерна, і кожне з них має потенціал стати чимось дивовижним. Але не всі зерна приносять плід. Чому? Ісус сказав: ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі. І негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю і зродили. Одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Ця притча – це ніби дзеркало, у якому кожен із нас може побачити себе. Отже, давайте разом розберемо, що ж означає ця історія. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Хто ці люди? Це ті, хто чують Боже Слово, але не дозволяють йому проникнути глибше. Їхнє серце ніби асфальт, тверде і закрите. Слово не встигає пустити коріння, як його краде ворог. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз сприймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. Знаєте таких людей? Вони сповнені ентузіазму, коли чують Боже Слово. Так, так, ми готові слухати. Але як тільки з'являються труднощі чи випробування, їхня віра зникає. Це як насіння, яке проростає на каменях. Сонце спалює його, бо коріння занадто слабке. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і вона зостається без плоду. Серце цих людей переповнене клопотами. Робота, гроші, кар'єра, задоволення – усе це, ніби бур'яни, задушує слово Господнє. А у результаті воно не дає плоду.
А далі. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Ось до чого ми всі з вами прагнемо. Добра земля – це серце, яке готове слухати, приймати і діяти. Це серце, яке приносить дивовижний плід – любов, радість, мир, доброту та інші дари духа. Але як нам з вами підготувати своє серце? Приберіть бур'яни. Гріх, турботи, заздрощі – усе це потрібно видаляти, щоб дати місце для Божого Слова. Обробляйте землю, розпушуйте її. Молитва, читання Писання та час із Богом роблять наше серце м'якшим і чутливішим до Його голосу. Зміцнюйте коріння. Тільки глибока віра, укорінена в Ісусі, може витримати бурі життя. Приносьте плід. Ваша віра має бути видимою через ваші вчинки. Любіть, прощайте, допомагайте іншим. Саме це є плодом Духа. Притча про сіяча – це виклик для кожного з нас. Чи готове ваше серце прийняти Боже Слово і діяти згідно з ним? Якщо ви відчуваєте, що ще не досягли цього, не бійтеся. Бог найкращий сіяч. Він не перестає працювати над нашими серцями. Дозвольте йому діяти у вашому житті. Він зробить ваше серце доброю землею, яка приносить плід на його славу. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.